Ми продовжуємо розповідати про соратників екс-президента Віктора Януковича, які після революції гідності вийшли сухими з води, попри численні докази їхніх корупційних діянь. Цього разу ми віднайшли цілу фортецю під Києвом, яку собі збудував колишній міністр екології та природних ресурсів в уряді Азарова Микола Злочевський. Фортеця розмістилась на чотирьох гектарах заповітної землі з виходом до води, і місцеві мешканці скаржаться, що підпливати. До берегів маєтку смертельно небезпечно через колючий тин з підведеною електричною напругою та озброєну охорону. Микола Злочевський приклад хитросплетіння в одній людині державного діяча та олігарха, бо складно розділити, що зі свого величезного статку він заробив як бізнесмен, а що як держслужбовець чи міністр. І бізнес, і державна служба у нього завжди були в одній сфері сфері природних ресурсів розробка надр, видобуток нафти і газу. У центрі протидії корупції вже підготували заяву до прокуратури. Доводять, що на посаді міністра він сприяв видачі ліцей. Ензії на розробку надр своїм же фірмам так і збагатився. А наш журналіст Максим Савчук влаштував аерозйомку, щоб з повітря показати вражаючі володіння Миколи Злочевського. Якби прокуратура через суд довела факт корупційного злочину, то таке нерухоме майно перше, що конфіскується, продається, а гроші повертаються в державний бюджет. слідити за лісом, це Микола Злочевський, міністр екології уряду Азарова, та власник поважної газоводобувної компанії Бурізма Холдінгс в бурізмі. За даними «The Wall Street Journal», працює пасинок держсекретаря Джона Керрі та екс-президент Польщі Олександр Кваснєвський. За два роки перебування на міністерській посаді з 2010 по 2012 роки злочевський був фігурантом кількох скандалів: як то закупівля фотографії супутника для контролю лісів. Сама система обошлась государству в 57 миллионов гривен. Державна структура могла взяти безкоштовні дані в українського космічного агентства, українського супутника. По-друге, ці дані лежать безкоштовно на серверах американських університетів. Їх можна було трошечки там довести до пуття і отримати це практично безкоштовно. Сумнівне вивезення отруйних речовин всього за останні два роки за забриділи України, було вивезено Опасних в 6,7 разів більше, ніж за всю історію України. Про це було кілька журналістських розслідувань. Гіпотеза журналіських розслідувань була в тому, що вивозилася не отруєна суміш, а просто земля, і вона не доходила в те місце, де вона мусила потім, регенеруватися. І найбільший надання екологічним міністерством дозволів на користування надрами компаніям, які пов'язують із самим злочевським. Зрозуміло, що за останні два роки епохи Януковича відбулося стільки оборудок і зловживань, що про персону злочевського, мабуть, забули. Проте у центрі протидії корупції підготували заяву для генпрокурора Яреми. На нашу думку, пан Злочевський, коли був на посаді міністра екології. Брав участь у видачі ліцензій компаніям, які безпосередньо йому належать через підставних осіб. Тобто є дві компанії: то в Парі, то в Ескопівніч це українські компанії, які зареєстровані на кіперську компанію Брізму, і яка потім зареєстрована на компанію Бросіці. Це також кіпрська компанія. Так, от компанія Бросіці володіє пан Злочевський. Безпосередньо, за даними центру, екс-міністром уже цікавляться за кордоном. Навіть заморозили деякі його рахунки. Відома інформація, що є справа в Лондоні. Можливо, справа є ще в інших е, іноземних країнах, але е, ці справи зайдуть глухий кут. А якщо українці не будуть розслідувати походження, цих грошей? А поки генпрокурор вирішуватиме, чи розслідувати діяльність ексміністра і чи арештовувати в Україні його рахунки і майно, журналісти програми схеми дещо з цього майна знайшли. За цим високим парканом із камерами спостереження на кожному кроці шикарний маєток. Власність компанії великі ключі. Її засновники Владислав та Микола Злочевський. Внесок колишнього міністра до статутного фонду понад 22 мільйони гривень. Територія дві ділянки під Вижгородом на косі між київським водосховищем та селом Хотянівка. Загальна площа майже 4,5 гектари. Селяни обурюються, мовляв, нахабні охоронці ні на метр не підпускають їх до берега. Ну, всегда. ми завжди перепливали, поки його не було, мій, ми туди плавали, старший, да. я з старшим сином плавав. туди. Там з той сторони завжди дуже багато кувшинок, лілій. на лодках завжди всі плавали. Тобто берега свободне. Ну, я ж говорю, от уже, мабуть, год, третій чи четвертий, як туди закрита територія. Ні, не, не Два, два чоловіка ночі а Потім кожен день, дев'ять часов, п'ять чоловіка ще приже. Пережоване в камуфляжах палочка. Mm -hmm. Так що ви смотрите. Бивши у міністра екології, нані повні фамі. По той бік обвідного каналу знаходиться маєток колишнього міністра екології Миколи Злочевського. Місцеві розповідають, що допливати до того берега небезпечно, багато озброєної охорони. Тому ми спробуємо подивитися, як живе колишній міністр згори. Кілька секунд і наш безпілотник над скандальною територією. З висоти пташиного польоту можна побачити два однакових будинки, розташовані дзеркально. Вони нагадують фортеці, зведені у псевдороманському стилі. До речі, рік тому ці ошатні будинки були особистою власністю колишнього міністра екології. Зараз вони оформлені на товариство з обмеженою відповідальністю великі ключі. Це та ж фірма Злочевського, що володіє і землею. На території є лазня, гараж, фонтани, дуже багато скульптур, лицарів. Вони через кожні кількадесят метрів. Але цією красою кажуть місцеві, злочевські милуються не часто. Жінці некотораю в нього роботи хазяйки, ліхтоні там читає. Дороботні угу. Вилізали йому там перила. Помили пали, приготовляє шкіл. Приїздом приїхав. Ну минут двадцять-п'ятнадцять угу. покрутився. А коли це було? В этом году було Лет. Он рядко. А екологи зазначають, екс-міністр екології, який опікувався природою, своєю забудовою, грубо порушив природоохоронне законодавство. Будівництво в межах гідротехнічних споруд, які знаходяться в системі охоронних зон водосховищ, заборонено законом України. І якщо не дай Бог станеться якась якась аварія на водосховищі, то ці території будуть затоплені. Ці території будуть затоплені. Навряд чи такі палаци може дозволити собі людина, яка чергувала державну службу із депутатством із 98-го року. З іншого боку, цілком адже газоводобувна компанія приносить надприбутки. Виникає лише два питання: перше, навіщо людина, яка має такий крутий бізнес і заробляє так багато грошей, іде на державну службу, чи не тому, що це генерує? Додаткові гроші друге, звідки взялися ці гігантські реальні кошти на створення великого бізнесу? Я не можу остаточно казати, що він злочинець. Це має перевірити Генеральна прокуратура Україна. Нам наскільки нам відомо, що в правоохоронці українські ще не розслідували е, дії Злочевського або не інформували про розслідування у свою чергу. Ми розіслали листи у компанії Злочевського із проханням про інтерв'ю. На жаль, поки відповідей не отримали. Тим часом фортеця Злочевського під Києвом стоїть порожня. За нашою інформацією, ексміністра екології немає в Україні.